І тут в черговий раз можна сказати, що питання це наше, що відмови від транзиту, воно все-таки якось знову виникає, тому що так було якось, ми рішуче так відмовилися, а з іншого боку, воно, то, що говорив колись Сергій Макогон, у нас було газове П П О, фактично, що доки був транзит, росіяни мен, ну, принаймні менше били по газовій інфраструктурі. Якось треба було ж враховувати ці наслідки, коли відмовлялися від транзиту.
Да, ну, ми ж теж багато разів про це казали, ми прогнозували і ми повинні були знати, і це однозначно було зрозуміло, що якщо ми зупиняємо транзит, значить будуть масовані е, удари. Ну, це вже рішення таке політичне. Ну, я не знаю.
Ну так, хтось мав взяти відповідальність і вирішити, так?
Да, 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 да. Така ситуація.
Ну, будемо, будемо, шкода, звичайно, що неможливо газ нічим замінити. Бачите, якось так у нас в цьому сенсі така негнучка.
Ні, можна було, раніше був, був, був мазут, мазут, а зараз зрозуміло, що мазута немає.
А мазутом там чи ще чимось, нічим.
Ми купували в Росії мазут в свій час, купували в Білорусі мазут.
Угу.
Наші нафтопереробні, вони ж не працюють, заводи, тому у нас немає власного мазута. Та й і сховищ вже, їх, їх вже вони їх не ремонтували, демонтували, особливо на котельнях. Мазутні сховища, вони завжди були як резервне паливо.
Угу. Десь ви пропали. А, є вже знову. Дивіться, а в такій ситуації, значить, коли у нас з одного боку Нафтогаз шукає кошти, там енергетика потребує ремонтів, і мережі, і теплові електростанції, у нас є колосальна ж проблема заборгованості перед виробниками зеленої енергетики, двадцять два мільярди гривнів боргів перед відновлювальною енергетикою.
Да, да.
І там гарантований покупець шукає варіанти, яким чином можна, скажімо, шукати шляхи для того, щоб погасити ці борги. На вашу думку, як треба якось вирішити цю ситуацію з цими боргами, і чи, чи де знайти можна такі кошти? Бо ми щось нам гроші тих всі, всі потрібні і на газ, і на ремонти, і на енергетику, і на те, щоб зеленими розрахуватися. Де ж взяти стільки грошей?
<laughs> Ну, ну, це, це питання до керівника Національного банку. Я думаю, що там, да, там, та, да, да, поколядувати, да, там можна що знайти.
Надрукувати, так?
І це, дивіться, дійсно, заборгованість, но вона не виникла вчора і позавчора.
Угу, угу.
Ми, це, це роками ця заборгованість.